Добрий ранок! З вами ранок на Дніпрі. І хочеться з вами привітатися, подякувати Богу за те, що в нас є ще одна можливість бачити те, що Він робить біля нас, те, що Він благословляє, як благословляє. І хочеться, щоб ми сьогодні з вами думали про те, що буде зігрівати нас. Я багато кажу про те, що має змінюватися в нас, але сьогодні хочу, щоб ми дякували Богу і покладали на нього всі надії. Я зачитаю один лише віршик, Псалом 125, вірш 5. «Хай прибере Господь тих безсоромних, хто з кривдниками разом чинить зле. Хай буде мир і спокій Ізраїлю». А я скажу, хай буде мир і спокій Україні. Давайте будемо молитися за те, щоб все більше і більше зі сторони злодіїв, зі сторони людей, які прийшли на нашу територію, було більше людей, які починають думати та розуміти, де вони і з якою метою їх сюди привели. Давайте будемо молитися, щоб вони їх очі, і щоб їх відкривалися не лише очі, але і внутрішнє розуміння того, що вони роблять і на що вони це роблять. Тому, а ми з вами, ті, хто борониться, ті, хто робить будь-яку справу, аби перемогти, аби здолати це і все ж таки отримати мир, отримати тишу, спокій. Давайте покладати все це на Бога і розуміти, що від Нього перемога. Давайте помолимося. Господь, я Тобі дякую. Дякую за мир Твій, за спокій, за любов, за те, що Ти разом, за те, що Ти долаєш все це, те, що ми не розуміємо, і все те, що ми не можемо прийняти нашим розумом і серцями. Я дякую за те, що Ти не лишив жодного з нас, Ти оборонив, і Ти захистив, і Ти вів, Ти направляв, Ти, Господь, просто благословляв своєю навіть присутністю, своєю тишею, своїм миром і спокоєм. І я дуже прошу, Господь, Ти і надалі працюй на тих територіях, де зараз у нас важкі обставини, важкі ситуації, Господь. Я прошу, Ти захисти наших воїнів, дай їм розуму, як зберегти життя, вціліти, Господь, і ще трішки наблизити перемогу. А зі сторони Російської Федерації, Господь, їх воїнів, я прошу, Ти дай їм мудрості, розкрий їх розум, розуміння, поняття, Господь, що вони роблять лихо. Все під Твоїм контролем. І я вірю, Господь, що це закінчиться, і Ти наведеш свій мир і порядок. Дякую Тобі за все. Амінь.